Якщо є якась користь від побєдобєсія і парада, і от всього того трешняка, який ми спостерігали в Росії, то це приїзд Сі Цзіньпіня. Точніше, це те, що Китай проявив деякі речі достатньо публічно, так, щоб це точно побачили в Вашингтоні, і, відповідно, Вашингтон може змінити свій настрій, навіть незважаючи на нову стратегію Пентагону. Давайте розберемося, яку роль зіграв приїзд і присутність Сі Цзіньпіня, голови Китаю, на зустрічах з Путіном і на параді, як це оцінюють в Сполучених Штатах і чому тут є непогані новини для України, щонайменш по відношенню до своїх стратегічних партнерів. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і нагадаю, що ми були б прям дуже вдячні, якщо б ми змогли б зараз от зупинити відео, підписатися, або вподобайку поставити, або коментар, і далі продовжити дивитися, тому що ми намагаємось вам завжди давати актуальну інформацію, і дуже прикро, якщо вона вам не підгружається Ютубом. А ми починаємо. Отже, дві події, їх так чи інакше треба розглядати разом. 8 травня, напередодні цього побєдобєсія, в Кремль до Путіна прилетів голова КНР Сі Цзіньпін. Це головна людина зараз, щонайменш, до великої кількості країн і, як виявилось, тепер і для Росії. Це було зроблено максимально помпезно, публічно. Напевно, ви бачили вже фотографії там, де от стоять вони двох і от такі великі прапори. Ну, коротше, ось це все висвітлилось максимально з усіх сторін, і я особливо наголошував, що зустріч у них тривала багато годин, які багато угод підписали, багато заяв. Ну, коротше, оце співробітництво настільки сильно піарили, що у мене немає тут сумніву, що б хотіли показати прям єдність між Китаєм і цією недокраїною, яку називають Росія. Коротше, за підсумками зустрічі сторони підписали справді багато угод. В тому числі для нас важливо це спільна заява Росії і Китаю про подальше поглиблення відносин, всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії в нову епоху. Отут зверніть увагу якраз на цю фразу «нову епоху», тому що Китай, і це він стратегічно говорить, завжди пояснює і хоче наголосити, що світ Панамерики, коли Сполучені Штати єдині були сверхдержавою, закінчився, тепер є як мінімум дві сверхдержави, і це, відповідно, Китай і Сполучені Штати. Росія там якийсь васал. Але Говорячи про російсько-китайські відносини, Путін заявив, що вони досягли найвищого рівня за всю історію розвитку і взаємодії держав і не залежать від внутрішньополітичних чинників чи поточної світової кон'юнктури. Коротше, присягнув на вірність як вірний васал. Якщо меседжі взагалі Путіна в їх промовах були спрямовані більше на тему, які хвилюють саму Росію і там тих алкоголіків, які там живуть, і там її місце в світі, війна в Україні, то Сі більше приділяв так чи інакше увагу в США. Напевно, навіть правильно буде сказати, критиці Вашингтона, що, теж, я сподіваюся, не залишилось непомітним. Сі також заявив, що дві їхні країни мають стати друзями зі сталі, і на переговорах Путін і Сі представили себе захисниками нового цього світового порядку, в якому більше не домінують Сполучені Штати. Коротше, от тут як вже меседж передали, так передали. Навіть сказали, зіткнувшись з нинішніми труднощами односторонності та залякування з боку могутніх сил у міжнародному співтоваристві, Китай разом з Росією бере на себе особливі обов'язки глобальної держави та постійного члена Ради безпеки ООН. Це, до речі, було сказано не Путіним, а Сі, якщо що, але я не думаю, що тут якась є велика різниця. Коротше, аналітики так чи інакше трактують ці заяви як, прям сигнал, що Путін буде далі будувати альтернативний безпековий блок і, відповідно, буде захищати себе від НАТО і Заходу, і все таке. Ну, а Китай <laughs> буде цим керувати і максимально сприяти і хвалити свого васала, іноді, напевно, давати йому щось продавати чи купувати. В принципі, тут ще дуже важливо, що МЗС потім вже після всіх зустрічей заявив, що голови двох держав обмінялися думками, в тому числі щодо, на жаль, цитата, української кризи і інших питань, що неприємно в риториці Китаю, це щось нове. І взагалі Сі сказав, що у нього є сподівання на досягнення нібито справедливої мирної угоди з врахуванням інтересів всіх сторін. Дуже цікаво, що хоче там Росія. І також от те, що прям сильно пройшло в ЗМІ, або підкреслюють аналітики, що там він також зазначив про першопричини кризи, які треба начебто усунути для того, щоб закінчилась війна. От ця історія про першопричини кризи, вона теж важлива в їх заяві, тому що це прям сильно відрізняється від всього того, що говорили офіційні особи Китаю. Я не дарма просто послався тут не просто на заяву, а на заяву їх Міністерства закордонних справ. Тому що під формулюваннями першопричини війни в даному випадку є якраз розширення НАТО і, ну, от ця фейкова історія Росії, яку вони розповідали, що НАТО начебто хоче на них напасти. І тут якраз Китай по факту підтримує Росію і заявляє про те, що вони тепер не нейтральна сторона, а більше на боці Росії і, відповідно, проти України. Ну і вже те, що ви, напевно, теж могли бачити, що потім вже 9 травня на цьому побєдобєсії китайські військові пройшли маршем також на параді поруч з російськими солдатами, що, в принципі, ще раз дуже сильно підкреслює їх роль і нагадаю, що Україна заявляла, що більше ніж 150 китайців воюють проти нас, і навіть ми мали в полоні декілька китайців, яких показували, і Китай робив вигляд, що він нічого тут не побачив. Тепер це що стосується от того побєдобєсія і взаємовідносин Китаю і Росії, які відбувалися, їх заяв. Чому це для нас важливо і чому, відверто говорячи, це не дуже може бути і погано, щонайменш в чому тут є певні речі, які нам можуть допомогти, не з відносинами між Китаєм і тим більше з Росією, тут, мені здається, все зрозуміло, а з відносинами з Сполученими Штатами. Я нагадаю трохи декілька речей, які прям дуже-дуже сильно важливі. Вони стосуються того, що ще перед тим, як Трамп обрався, у нього, і тим більше це зараз вже яскраво виражено, є декілька радників по міжнародній політиці. І є, умовно, ті, хто говорять, що США мають бути сильними по всьому світу. Далі є ті, хто говорить, що США має бути сильними тільки в Тихоокеанському регіоні, і є ті, хто говорить, що США взагалі мають на всіх забити і займатися лише проблемами на своєму континенті і всім махати привіт через Beautiful Ocean. Ось останні не дуже поки переважають, а от між першими та другими, тобто які говорять про весь світ або які говорять тільки про боротьбу з Китаєм, вони між собою борються. З одної сторони, там Марко Рубіо, який якраз за те, щоб США були сильні по всьому світу, чи той же самий Ліндсі Грем, з іншої сторони, це тут якраз Джей Ді Венс і інші топ-чиновники адміністрації Трампа. І от нещодавно була історія про те, що була злита чергова секретна інформація від Пентагону, ми вже звикли до цього, про їх військову стратегію. І от ця військова стратегія, вона так чи інакше побудована на репорті Heritage Foundation, і там говориться про те, що тепер США має трохи трохи-трохи займатися проблемами Європи і всього світу, а концентруватися на Китаї. І робити все можливе, в тому числі по відношенню в війні між Україною і Росією, для того, щоб якось відірвати Росію від Китаю. І Китай для США єдиний стратегічний ворог, і вони мають робити все можливе для того, щоб його послабити, в тому числі це, напевно, передбачає певні компроміси з Росією. Так ось, я сподіваюся, що в цьому протистоянні вже достатньо тепер зрозуміло, що Росію від Китаю вони не відірвуть, і Росія прямо тепер васал Китаю, ну, тобто вони з ними поєднані. Це, чесно говорячи, зрозуміло, навіть якщо подивитися вже їх економіку, але мені здається, що от якраз те, що така зустріч, вона була максимально публічна, з такими заявами, з такими пафосами, потім з цим самим якраз проходженням спільних військових парадів на Червоній площі, воно так чи інакше вже, мені здається, показало зараз Сполученим Штатам, що їх ідея відірвати Росію від Китаю, вона, ну, трохи хибна. Більш того, це моя гіпотеза, але з нею так чи інакше погоджуються багато інших експертів чи аналітиків, що Китай наполягав саме на от такій показовій історії для того, щоб, м'яко говорячи, показати, хто в домі батько, і передати привіт Сполученим Штатам. На жаль, поки що ми не бачили жодного коментаря від Сполучених Штатів щодо присутності от якраз Сі ці 2 дні і всіх цих заяв. І навпаки бачимо, що там йдуть у них поки перемовини з Китаєм про тарифи, де, відверто говорячи, в тарифній війні точно поки перемагає Китай, причому достатньо так, з великим запасом. Але чому я сказав, що це, напевно, не найгірша ситуація і точно тут є певні переваги для України? От такий публічний захід зробив для, мені здається, зміни стратегії США по відношенню до нас і тим більше по відношенню до Росії значно більше, ніж всі ті мільйон постів, аналітичок і заяв інших розумних людей про те, що неможливо відірвати Росію від Китаю. Тут, блін, очевидно, що ось Росія, вона васал, <laughs> Путін явно вже присягнув Сі, і, ну, по факту у них немає інших варіантів, як продовжувати нарощувати спільні зусилля проти Сполучених Штатів. А враховуючи, що всі, навіть найбільші наші, скажімо, невеликі симпатики в адміністрації Сполучених Штатів сходяться в думці, що Китай – це єдиний ворог Сполучених Штатів, який є стратегічним, який несе загрозу, тим більше ця загроза достатньо вже може статися щонайменше по захопленню до Тайваня, то, відповідно, вони, напевно, і переглянуть свою стратегію щодо Росії. Щонайменше, я дуже сподіваюся, що це допоможе, а, прискорити санкції, б, більш радикально налаштувати Сполучені Штати по відношенню до Росії і по подальшим діям, і все ж таки зрозуміти, що їх стратегія бути добрими з Путіним, його хвалити, говорити, що він класний хлопець і все таке, вона розвалилася, і ось така фотографія – це так чи інакше, але достатньо публічний ляпас Трампу і всім його радникам, які заявляли, що їх якось можна росіян відірвати від Китаю. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І для того, щоб отримувати такі відео, нагадаю, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і бажано залиште коментар. До нових зустрічей!